Слава Богу. Життя летить, проходять дні в минуле, і лише спогади у серці та в думках. Так хочеться, щоб всі тепер збагнули і почули голос Божий в цих рядках. Життя, мов подих, пройде непомітно, який кінець, мій друже, тебе жде, стараєшся, щоб було скрізь успішно, земні турботи так багато сил іде, складаєш плани на весь рік чи місяць, здається, що багато сил в тобі є, але ти, друже, головніше не замітив, що порожньою твоя душа стає. В турботах ти забув про Боже Слово, немає часу, щоб читати кожний день, а Бог нам обіцяв, що прийде скоро. Чи дійсно, друже, ти в числі Його дітей? Коли молитви твої вись лунали, коли в сльозах приходив до Христа, коли вуста Ісуса прославляли, на що ти витрачаєш все життя? В турботах ти забув про Його милість, забув, яку ціну Господь віддав. Де, друже, твоя трепетна чутливість до слів, які Христос тобі сказав? Згадай той день, коли в Його обіймах ти прощення в сльозах гірких просив, як ти приймав Христові повеління, як на початку в трепеті ходив, любив ти ближнього і міг йому прощати, старався всім нужденним помогти, померклих духом йшов ти пробуждати, і в дім Господній старався завжди йти. Ти так палав для Господа, мій друже, найголовнішим був для тебе Бог. Багато труднощів душа твоя долала, тому що ішли з Ісусом ви удвох. А що ж тепер змінилося у тобі? Невже земне тебе перемогло? Вже Бог стоїть сьогодні у порозі, а в тобі всохло Боже джерело. Не будь байдужим до Христа сьогодні, Господь прийшов покликати тебе, відкинь земні турботи і дні тривожні, життя у небі головніше за земне. Ти пам'ятай, Господь дитя своє ніколи не покине, Він все потрібне для життя у дім пошле, душа з Христом ніколи не загине, а вічність в небі з Богом досягне. Тож хай Христос буде найголовнішим, нехай керує повноцінно всім життям. Іди вперед до Господа смілише, будь вірним до кінця Його дитям. Амінь. Слава Богу.